Чи вірите ви, що війна закінчиться в наступному році? Часто чую це від військових. Дивіться, я не вірю, що війна закінчиться наступного року. Так само, як я раніше казав, що я не вірю, що війна закінчиться цього року. Я це казав ще на початку року, коли багато було заяв про те, що війна може закінчитися вже зовсім скоро. Я тоді казав, що немає жодної ознаки того, що Російська Федерація буде готова завершити або навіть призупинити російсько-українську війну. Ми маємо розуміти, які наміри в росіян, і чути їхні заяви. Вони ж інколи дуже прямолінійно кажуть. От Пєсков учора, здається, Пєсков заявив, що Російська Федерація буде продовжувати так звану СВО, тобто війну проти України, поки не досягне своїх цілей. Відповідно, поки Російська Федерація не досягне цілей щодо знищення української державності, війна триватиме. Теоретично вона може тривати із якимись заморозками, паузами, але практично, я думаю, що росіяни вже і на заморозку російсько-української війни не підуть, тому що із огляду на те, що вони роблять, як вони зараз закручують інтернет, медіа середовище в цілому, як вони формують два нових військових округи, вже практично завершили формування Московського і Ленінградського, які формуються не під війну проти України, як вони вже атакували низку країн Європи дронами і продовжують здійснювати агресивні диверсії на території країн Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, я роблю висновок, що Російська Федерація протягом наступного року-двох буде готова до вже прямих боєзіткнень із арміями країн Європи, навіть у разі, якщо вона не завершить активну гарячу фазу російсько-української війни. Для росіян завдання захопити якусь із країн Балтії або одну із нордичних країн може бути легшим, аніж зараз захопити Покровськ. Тому війна не закінчиться цього року, війна не закінчиться наступного року, і саме тому я й кажу, що нам потрібно робити армійську реформу, змінювати багато підходів всередині нашої держави і нашої державної політики, для того, щоб ми могли вистояти в тривалій війні на виснаження, бо якщо ми цього не будемо робити, ми закінчимось швидше, ніж наш противник і Україна перестане існувати. Я дуже хочу помилятися. З іншого боку, є багато ознак того, що сама Російська Федерація може не витримати того навантаження, яке вона зараз на себе бере. І, можливо, Владимир Путін себе переоцінює так само, як він переоцінював себе напередодні повномасштабного вторгнення 2022 року. Побачимо.